Усім привіт! Мене звати Бова Катерина, я проектна менеджерка, грантова менеджерка і грантрайтерка. І сьогодні тема нашої лекції – це система фінансування від різних донорів ваших проєктів. Давайте на початку уявімо з вами ситуацію, яку насправді не потрібно дуже уявляти. У вас вже є ідея, можливо, у вас вже був реалізований до того проєкт чи якась частина діяльності, але, на жаль, грошей і фінансування у вас немає, воно відсутнє. Яким чином діють більшість організацій і яким чином можна діяти вам, в чому я хочу зараз вам допомогти? Звичайно, що це пошук фінансування і залучення коштів. Даний пошук і систему фінансування ще називають фандрайзингом, тобто використання різних інструментів, різних надходжень від різних донорів для того, щоб забезпечити функціонування вашої проєктної діяльності або діяльності вашої організації, інституційної діяльності. Насамперед слід зазначити, що можливостей багато, і є різні форми і типи фінансування, є різні донори і є різні джерела, якими ви можете користуватися. Наприклад, ви можете залучати кошти благодійників і на благодійній основі, на благодійних засадах допомагати розвитку вашої організації. Доволі часто благодійні внески і благодійна допомога надається саме на інституційний розвиток, тобто в першу чергу на інституційний розвиток. І вже в окремих деяких ситуаціях ви можете запросити дану допомогу благодійну саме на реалізацію вашого проєкту. Проте така форма існує, ви повинні про неї пам'ятати, особливо вона актуальна для громадських організацій та благодійних фондів, які можуть через постійні такого типу донати підтримувати своє функціонування, в першу чергу інституційне. Під інституційним функціонуванням і взагалі інституційним розвитком ми маємо на увазі запровадження різноманітних активностей і діяльностей саме всередині вашої організації, тобто не зовнішніх проєктів, а те, що підсилює саме вашу організацію, а також забезпечення технічної можливості виживання і функціонування вашої організації, заробітні плати, погашення певних виплат, які ви зобов'язані робити, наприклад, щомісячно тощо. Також до інших форм і типів ми можемо віднести волонтерство, коли на волонтерських засадах ваші організації допомагають впроваджувати діяльність. Станом на зараз це форма дуже популярна, тип дуже популярний, проте слід завжди пам'ятати, що волонтерська діяльність, вона несе велику відповідальність за впровадження даних коштів, які отримали. І тому я все-таки акцентую на тому, що даний тип допомоги, як волонтерство, може бути використаний лише в тому випадку, якщо інші форми пошуку і інші форми інвестицій і донорської допомоги, на жаль, не діють певну тривалість часу, або ж якщо для вас це є найоптимальнішим для вашої організації, для специфіки функціонування саме вас в системі координат ринку, в системі координат країни. Іншою формою, яка може бути корисною для громадських організацій, благодійних фондів в першу чергу, це меценатство. Тут ми вже кажемо про те, що організація може співпадати з певним баченням, цілями конкретних фізичних осіб, можливо, підприємців, можливо, бізнесменів, можливо, конкретного бізнесу, який зацікавлений в тій самій тематиці, що розкриває ваша організація. Можливо, даний меценат – це може бути як фізична особа, підприємець, це може бути просто фізична особа, це може бути товариство, абсолютно різні форми. Меценат може бути зацікавлений у вас як в певній одиниці. І тут найголовніше, щоб ідея і мета діяльності співпадали з баченням мецената. І тоді ви можете напряму звертатися за подібною допомогою меценатською і впроваджувати певну діяльність. Іноді, звичайно, узгоджуючи ті чи інші критерії з меценатом, з організацією чи фізичною особою, яка надала допомогу, іноді впроваджуючи ваш проєкт майже без змін, але так чи інакше, завжди це буде під супроводом тієї фізичної особи чи юридичної особи, яка надала вам безповоротнє фінансування. Це перші три типи, які є найлегшими. Чому вони є найлегшими? Тому що, як правило, благодійництво, волонтерство і меценатство не передбачає специфічної форми звітування саме перед донором. Тобто перед тією юридичною або фізичною особою, яка це фінансування вам надала. Наприклад, меценат просто надає кошти, перераховує відповідно на ваш рахунок, ви впроваджуєте свою діяльність і виключно за внутрішніми домовленостями з меценатом або з благодійником ви домовляєтеся про форму звітування. Звичайно, я не маю на увазі, що жодного звітування, особливо те, яке контролюється державою, і та документація, яка необхідна для держави, вона відсутня. Звичайно, що ні. Ви так само ведете свою господарську діяльність, ви так само фіксуєте усі надходження, ви так само підписуєте усі договори і акти виконаних робіт, проте саме специфічної форми звітування для донора, яка може бути наративною, тобто описовою і саме фінансовою, як правило, вона в таких форматах вона відсутня, її немає. Коли ж вона з'являється?
Окрім цих форм, про які я вам сказала, які можуть виявитися найлегшими, проте і скомунікувати з подібними донорами складніше, тому що це їх, як правило, особиста воля, іноді дана діяльність і дані пропозиції, наприклад, меценатство, вони можуть не регулюватися певною документацією установчою, тому що це просто за рішенням конкретної організації, фізичної особи або підприємства може бути надана вам допомога грошова або ж іноді навіть ресурсна. Це не завжди можуть бути гроші, тобто вам можуть бути передані певні активи, можливо, долучення людей, організацій, волонтерів, співробітників, які допоможуть вам організувати вашу діяльність, можливо, забезпечення матеріально-технічною базою вашої організації для забезпечення інституційної діяльності, як я раніше казала, просто для того, щоб ви могли впроваджувати свою щоденну діяльність, щоденні активності, або ж задля запровадження проєкту. Проте, як я зазначила, всі надходження фінансові від даних донорів, вони контролюються виключно баченням і системою безпосередньо самого мецената, благодійника або волонтера, волонтерської організації, групи волонтерів, яка вам допомагає. Так само сюди ж можна ще додати поняття краудфандингу, коли ви безпосередньо презентуєте свою ідею соціуму, громаді, в якій ви перебуваєте, або на території, якій ви хочете впроваджувати свій проект, свою діяльність, і безпосередньо вже група активістів, сама громада, фізичні особи надають вам свою грошову фінансову допомогу, таким чином ви зможете реалізувати свій проект. Якщо ж ми переходимо до інших форм донорської допомоги, наприклад, як програми від фондів або організацій та міжнародна технічна допомога, там вже з'являються невеликі зміни, які вимагають від організації заявника більше уваги. По-перше, дані конкурси, дані програми, які оголошені фондами або програми міжнародної технічної допомоги, вони завжди передбачають конкурс. Конкурс може бути абсолютно різноманітний, тривати різноманітну кількість часу, може бути тривалість програми рік, два чи п'ять, а може бути тільки один місяць, може бути фінансування на 500 тисяч, може бути на мільйон, може бути на 5. Все це залежить від внутрішньої документації донора. Проте тут головна умова, що вже наявний конкурс, вже наявні конкурсні засади. Тобто ви, як організація, яка стане потенційним заявником, почнете виконувати вимоги у конкретних донорів, які вони прописали в своїх установчих документах, І дані вимоги, вони завжди зафіксовані в програмах, вони завжди зафіксовані в інструкціях або в технічних картах, по-різному це може називатися у різноманітного донора, проте вони фіксовані, і це може грати вам на руку, тому що ви завжди знаєте правила, ви завжди знаєте максимальну суму фінансування, причини відмови фінансування, вимоги до заявника і так далі. Отже, якщо ви як організація обрали для себе шлях конкурсної підтримки від донорів українських або міжнародних, то вам доведеться пройти певні етапи, які пропонує певний донор, тобто пройти конкурс. Якщо ви обрали шлях конкурсного відбору і все-таки прийняли для себе рішення брати участь у конкурсі, то ви обов'язково пройдете через певні етапи, які вам пропонує донор. Насамперед, це оголошення конкурсу, за яким необхідно слідкувати або на сайтах-агрегаторах, де міститься необхідна для вас інформація, або безпосередньо на сайті того донора, який вас цікавить, або ж, можливо, на професійних сайтах, які пропонують безпосередньо донорську підтримку, різноманітну фінансову підтримку для вашого типу організації. Коли ж оголошується конкурс, донор обов'язково супроводжує це пакетом документації. Туди входить в першу чергу інструкція до певного конкурсу або програми, на яку ви подаєтеся. Ця інструкція, вона містить абсолютно усю необхідну для вас як заявника, а ви в цей момент вже становитеся заявником, тому що ви прийняли рішення подаватися на певну конкурсну програму або конкурс. От в цій інструкції знаходиться вся необхідна для вас інформація. Ви можете дізнатися про термін реалізації проєкту, про максимальне і мінімальне фінансування вашого проєкту. Ви можете дізнатися про те, які є заборонені витрати або заборонені активності в проєкті. Можете дізнатися про те, чи взагалі ви за своєю юридично-правовою формою підходите на конкурс, тому що навіть якщо конкурс відкритий для громадських організацій, він може бути відкритий лише для тих, хто зареєстрований не менше 2 років, не більше 2-3 років, або ж навпаки, мати попередній досвід, не мати попереднього досвіду. Це все дуже специфічно, і ви маєте обов'язково звертати на це увагу. Також ви маєте звертати увагу, чи співпадають ваші статутні цілі, які прописані у вас, з метою і цілями програми. Саме в інструкції або в технічній карті, в описі програми, в цьому установчому документі, який подає усю інформацію про конкурс донора, наявна інформація про цілі та пріоритети. Таким чином, ви зможете дізнатися, по-перше, чи ваш проєкт, яким ви зацікавлені і який ви хочете подати на фінансування, співпадає з цими цілями і пріоритетами, тому що якщо ні, краще дочекатися того варіанту або пошукати той варіант, який підійде найкраще саме вам. Інакше ви, на жаль, не зможете пройти експертний відбір через неспівпадіння цілей та пріоритетів програм. По-друге, ви зможете подивитися, чи підтримує даний донор Організації такі, як ви, тобто вашої юридично-правової форми, організації, які мають ту чи іншу статутну діяльність, наприклад, спеціалізуються виключно на культурі, виключно на освіті, виключно на волонтерах тощо. Все це ви маєте дізнатися попередньо. І це, в принципі, вже відсотків 20-30 успіху подальшої вашого проєкту. Тому що саме через неознайомлення з певною документацією, яка завжди є у відкритому доступі у донора, іноді вона може бути англомовна, іноді двомовна, тут же специфіка тієї країни, країни-донора, до якої ви подаєтеся, проте вона завжди наявна. І в першу чергу, що ви маєте зробити як потенційний заявник, це ознайомитися з даною документацією. Надалі відбувається наступний етап, коли вже безпосередньо конкурс відкритий, коли вже є можливість подавати ваші аплікаційні пакети. Тут ми трошки зупинимось, напевно, на визначенні аплікаційний пакет. Це сукупність документації, яку ви, як організація, зобов'язані подати саме в тій формі, в ті строки, які зазначено донором. Тобто це можуть бути ваші установчі документи, наприклад, витяг, виписка тощо. Це, як правило, проєктна заявка або грантова заявка, безпосередньо де відбувається наративний, тобто опис вашого проєкту. Це, як правило, бюджет. І бюджет, частіше за все, форма бюджету презентується донором. Тобто ця форма таблиці, як правило, це Excel-таблиця до заповнення, вона теж входить в цей пакет, і завчасно, що заявка, що бюджет, вони є на сайті донора або є на сайті тієї програми, на яку ви подаєтеся, і ви вже можете завчасно працювати саме там. І вона, скоріш за все, буде обов'язковою до подачі у подальшому. В цей аплікаційний пакет, як я вже зазначала, входять ваші установчі документи, входять грантова заявка або проєктна заявка, тобто описова частина, і бюджет, а також додатково, зважаючи на специфіку програми, специфіку донора, можуть вимагатися додаткові документи, які називаються додатками або анексами, наприклад, комунікаційна стратегія, або детальний опис сценарію, або детальний опис лекцій чи, наприклад, ремонтних робіт, якщо це хард-проекти. Відповідно, вся ця документація, вона чітко прописана в інструкції і разом називається аплікаційним пакетом. Повертаючись до попередньої теми, відкривається сам конкурс, дата, коли ви можете подавати свої аплікаційні пакети. Ця дата, вона завжди зафіксована донором в інструкції, вона завжди зафіксована в оголошеннях. Ви починаєте процес подачі своєї документації, і з цього моменту починається ваша вже офіційна юридична участь у конкурсі. Коли ви подаєте ваш аплікаційний пакет документів, Ви потрапляєте на перший етап, який називається технічним або технічна перевірка. Технічна перевірка, технічний етап наявний у більшості донорів. Знову таки, вимоги до цього технічного відбору, вони прописані в інструкціях, іноді вони досить критичні, тобто ви не матимете права подавати на цей же кол, на цю ж програму ще раз, на цей конкурс, якщо зробите помилку, надішлете не той пакет, неправильно підписану документацію або застарілу тощо. Іноді надає донор можливість переподавати пакет, але вся ця інформація, знову-таки повертаюся, прописана в інструкції. Тобто найперше, що ви робите, ознайомлюєтеся з нею, і від цього залежить надалі ваш успіх, особливо на технічному етапі. На технічному етапі перевіряють вашу організаційну та інституційну спроможність, тобто аналізують документи, які є установчими, аналізують, чи співпадаєте ви як організація з метою, пріоритетами і цілями донора, перевіряють, чи всі вимоги, наприклад, до дати реєстрації, до статутної діяльності дотримані, і перевіряють, звичайно, що повноту цих документів, а також можуть навіть перевіряти, чи відповідають ці документи певним юридичним вимогам, чи правильно підписані вони, чи правильний підписант тощо. Тобто моя порада вам на цьому етапі – це бути дуже уважним, аналізувати інструкцію і, відповідно, якщо всі ці вимоги будуть виконані, технічний етап буде пройдено успішно. І, як правило, технічний етап відбувається за допомогою безпосередньо представників фонду, вони можуть з вами напряму комунікувати. Яким чином вони комунікують, залежить від того, як ви подавали свою проєктну заявку, тому що є декілька варіантів подачі проєктної заявки. Перше, це просто за електронною адресою ви надсилаєте той пакет документів, який вимагає від вас донор, до дедлайну, до того часу, який необхідний. Другий момент, ви можете подаватися безпосередньо через електронну форму, яка наявна у донора, або ж складнішу форму, наприклад, систему управління проєктами, де ви нічого не підвантажуєте, ніяку документацію, безпосередньо працюєте в ній. Вона автоматично закривається під час дедлайну, у вас немає можливості подати або довантажити ще щось без дозволу зі сторони представництва того чи іншого донора. От у вас є такі дві можливості, два варіанти, як подається документація. Станом на сьогодні фізично документація подається дуже рідко і, скоріш за все, це може бути вже на етапі звітування або підписання документації певної, але не на етапі технічного відбору. Надалі, після того, як ви подалися на технічний відбір і успішно пройшли перевірку усієї вашої документації, ви переходите автоматично, як правило, на відбір експертів, тобто на аналіз вже безпосередньо вашої наративної описової частини проєкту та на аналіз бюджету.
Тут експерти будуть звертати увагу на всі елементи вашого проєкту, починаючи від ідеї, закінчуючи, чи якісно і правильно прописані індикатори і чи враховані усі ризики, наприклад, внутрішні та зовнішні. Відповідно, так само аналізують на предмет кореляцію відповідності бюджету вашої програми. Ви можете ознайомитися з вимогами експертів в окремому документі, який частіше за все називається методика експертного оцінювання, і вона також викладена і перебуває на сайті донора. Або ж іноді навіть в інструкції донор вже надає цілу частину, цілий блок інформації саме про оцінювання експертів, де ви можете подивитися, скільки балів за яке питання грантової проєктної заявки ви отримаєте і що оцінюється найвищим балом, що в першу чергу, що в друге, що експерти беруть обов'язково до уваги, а що є додатковими балами. Відповідно, після того, як відбувається експертний відбір, ви або набираєте, відповідно, знову-таки до методики оцінювання проєктів певну кількість балів і потрапляєте до того рейтингового списку, який може профінансувати донор, або ж ні. Я тут зауважу, що кількість підтриманих проєктів, методика, все прописано безпосередньо в документації донора. Донорські підтримки і донорські методики відрізняються один від одного. Тому чітко сказати і прописати вимоги загальні неможливо, вам завжди треба ознайомлюватися з тим, скільки за що балів і яким чином формується потім рейтинговий список. І, наприклад, скільки проєктів планує підтримати донор, або, можливо, він не підтримує певну кількість проєктів, а просто підтримує ту кількість проєктів, поки не завершиться певна сума коштів, яку має використати донор. Все це прописано в інструкції, в установчій документації. Якщо ви проходите експертний відбір, тобто ви рекомендовані до контрактування, до підписання певних угод, контрактів вже з донором і до перерахування коштів, у вас, скоріш за все, почнеться етап переговорної процедури. Чому я кажу скоріш за все? Тому що кожен донор вправі сам регулювати процес своєї діяльності, пропускати чи додавати певні етапи, проте загалом даний етап існує і в більшості, особливо міжнародних донорів, він є. На етапі переговорних процедур з вами, як з потенційним грантоотримувачем, тому що ви вже з заявника, який подавав аплікаційний пакет, перетворюєтесь на грантоотримувача, тобто ту організацію, яка вже отримує кошти. На переговорній процедурі з вами можуть уточнювати і технічні моменти, можуть редагувати, наприклад, бюджет, статті певні, можуть задавати додаткові питання по вашій проєктній заявці.
І, відповідно, на цьому етапі головне – це оперативно реагувати на сповіщення або в системі управління проєктів, якщо ви подавалися через електронну систему, або оперативно реагувати на дзвінки і листи, які надходять вам на вашу пошту, і формувати відповіді на зауваження, які можуть бути надані експертами. Також іноді буває формат пітчингу, коли після того, як експерти оцінили безпосередньо вашу написану заявку і кошторис, вони можуть запросити вас офлайн або онлайн на переговори або на презентацію, на пітчинг, де ви ще самостійно захищаєте свій проект і де ці всі моменти можуть узгодитися прямо на місці. Відповідно, якщо ви успішно пройшли і цей етап, тобто подали заявку, пройшли технічний відбір, пройшли експертний відбір, пройшли переговорну процедуру, сконтактували і узгодили усі питання з донорами, представниками донора, наступає момент підписання контракту або підписання угоди двосторонньої і перерахування коштів. Після цього ви становитеся грантоотримувачем, який розпоряджається коштами, звичайно, що відповідно до всіх умов, які задекларовані в договорі або угоді, відповідно до всіх показників та індикаторів, які ви задекларували в вашій проєктній грантовій заявці, і відповідно до всіх статей витрат, які були погоджені в бюджеті. Починається етап реалізації вашого проєкту.